Скляні блакитні очі дивилися на світ, не моргаючи. Я вдивлялася у відповідь, моє відображення лягало на обличчя ляльки, скло вітрини вловлювало світло. То була гарненька річ, бліда порцелянова шкіра, медові пасма волосся. Акуратно заплетені й доглянуті, я мріяла про такі, зовсім не схожі на мою неслухняну чорну копицю. Вона носила волошкову синю суконьку і білий фартушок, а її чорні черевики блищали, наче відполіровані.
Що ти робиш, ma chérie?
Я різко відірвалася від вітрини, серце гучно вдарилося об ребра від знайомого хрипкуватого голосу. Переді мною стояла худа, стара жінка, закутана в шовковий халат, з кістлявими руками, схрещеними на грудях. Позаду неї на дивані сиділа маман, стривожено дивлячись на мене. Я завмерла, чекаючи вироку. Всі боялися тітки Марі. Сестра моєї бабусі не любила дітей, ані шуму, ані безладу, ані тварин. Та, якщо чесно, нічого з того, що подобалося мені. Вона не приймала гостей, і це був перший раз, коли я потрапила до її дому. Величезного, з численними кімнатами, картинами на кожній стіні, із золотими рамками світлин, на яких зберігалася пам'ять про її театральні роки. Маман казала, що в юності вона була великою зіркою, красуною, якої ще світ не бачив. Дивлячись на біляву жінку на фотографіях, я не могла не погодитися. Схожа на іграшкову ляльку з величезними очима та крихітним ротиком, губи нафарбовані червоним. Мене потягло до ляльки у вітрині, бо вона була не схожа ні на що в домі тітки Марі. Я здивувалася, знайшовши таку коштовність у помешканні, заповненому речами для дорослих. Тітка Марі наблизилася до мене, присіла, уважно вдивляючись, простягнула руку, взяла мене за підборіддя, повертаючи обличчя то в один, то в інший бік. Я відсахнулася, але несподівано вона усміхнулася.
Тобі вона подобається?
Запитала вона.
Вона була у нашій родині багато років.
Вона чудова, не втрималася я.
Тоді вона буде твоєю,
сказала тітка Марі, ніжно торкнувшись моєї щоки зморшкуватою рукою.
Думаю, ви пасуватимете одна одній. Не сепа?
Я засяяла. Я добре піклуватимуся про неї, заприсяглася я. Дякую.
О, я знаю, що так і буде.
Тітка Марі глянула на маман.
Гадаю, я сьогодні рано піду відпочивати.
Але перш ніж вона встигла вийти, я запитала, як її звати? Софі, не будь нечемною. Маман одразу насварила мене.
Твоя тітка втомилася.
Я зашарілася від сорому. Проте усмішка тітки Марі стала ще щирішою, і я раптом задумалася, чому ж раніше боялася її.
Це цікаво, знаєш.
Промовила вона своїм низьким голосом, і в її погляді з'явилося щось голодне.
Її теж звуть Софі.
Я не могла заснути тієї ночі. Дім тітки Марі стогнав, як вмираючий. Кожен звук виривав мене зі сну, і я лежала, притиснувши подушку до голови. Скрип підлоги змусив мене різко підвестися. Звук лунав, ну, надто близько. Я стиснула губи, озираючись у темряві з жахом. Я хотіла до маман. Повільно відкинувши ковдру, я прислухалася. Скрип повторився. Я ступила на дерев'яну підлогу, намагаючись йти нечутно. Було темно, але світло палаючого місяця давало змогу розгледіти якісь обриси. Попри це, я витягнула руки вперед, готова в будь-яку мить наткнутися на щось. Коридор за дверима був порожній, тут місячне сяйво було яскравішим. Воно лилося з високого круглого вікна в кінці проходу. Фотографії, що вдень сяяли позолоченими рамками, тепер ховалися в густих тінях. Те, що я змогла побачити, змусило мене здригнутися. Обличчя тітки Марії здавалося спотвореним, немов належало комусь іншому. Я похитала головою, змушуючи себе не думати про це, і зосередилася на своїх кроках. Обережно, торкаючись стіни, я рушила до кімнати маман.
Допоможіть, будь ласка.
Я зупинилася на півкроці, затамувавши подих. Слабкий, ледь чутний шепіт доніс до мене ці слова. Я озирнулася. Нічого. Алло? Нервово покликала я. Мовчанка. Мої плечі трохи розслабилися, і я вже збиралася йти далі, коли знову почула це.
Ні, відпусти мене.
І я змінила напрямок. Тепер я йшла не до маман, а на звук голосу. Кроки пришвидшувалися, мої рухи ставали все впевненішими, ніби щось невидиме тягло мене вперед. Лише місячне сяйво було моїм свідком. Спершу це було просто дихання у вусі, але з кожним кроком голос ставав гучнішим.
Допоможіть, відпустіть мене, відпустіть.
Я побігла. Спіткнувшися, впала, але швидко знову звелася на ноги. Голос був таким наляканим, таким самотнім, таким відчайдушним. Він вабив мене, наче пісня сирен. Бабах! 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 Моє серце калатало. Холодний піт липнув до шкіри. Я важко дихала, не помічаючи цього, і хотіла зупинитися. Я так хотіла зупинитися. Закричати, покликати маман, але не зробила цього. Я не могла. Вниз сходами крізь темні коридори особняка. Мої ноги самі привели мене до знайомих дверей. Тут я сповільнилася, штовхнула їх. Вони відчинилися зі скрипом. У кімнаті горіло світло. Тьмяне, жовте. Воно освітлювало вітрину, але лялька Софі все ще залишалася в тіні.
Ти допізна не спиш, ма шері.
Я ледь не підскочила від хрипкого голосу, мої очі кинулися в пошуках його джерела. Тітка Марі сиділа на дивані, майже розчинена в сутінках і тінях. Вона була одягнена для сну, її шовковий халат був розкритий, відкриваючи мереживну білу нічну сорочку. Жовтувате світло надавало її без того блідому обличчю хворобливого відтінку, а очі... Я могла б заприсягтися, що вони світилися у темряві, мов у кішки. «Ти це чула?» – запитала я, дослухаючись, намагаючись знову вловити звук.
Почула що?
Вона нахилила голову вбік. «Хтось кличе на допомогу!» – вигукнула я. Тітка Марії обвела кімнату поглядом, ніби намагаючись знайти джерело звуку, театрально витягуючи шию і зазираючи в кути. Потім повернулася до мене і засміялася. «Я нічого не чую», – промовила вона.
Випустіть мене, будь ласка.
«Ось!» – скрикнула я, знову намагаючись відстежити голос. Жовте світло було надто тьмяним, воно майже не розсіювало темряву кімнати.
Де сховано? За диваном? За дверима? І тут мене осяяло. Я вказала на вітрину, переконана, що голос долинає звідти. Тітка Марі навіть не глянула в той бік. Її пронизливий погляд вп'явся в мене. Вона повільно облизала нафарбовані червоні губи, а її рот розтягнувся у хижій усмішці. По моїй спині пробіг холод.
То відкрий і подивись.
Запропонувала вона. Я завмерла. Невже всередині може бути людина? Це було неможливо, і все ж щось всередині мене стиснулося в тугий вузол, намагаючись знайти, навіть вимагаючи відповіді. Повільно, ковтаючи страх, я рушила до вітрини. З кожним кроком у сутінках все чіткіше вимальовувалися лискучо чорні черевички ляльки Софі. Моє обличчя відбивалося в темному склі, спотворене жовтим світлом. Воно більше не здавалося мені людським. Я простягнула руку до ручки і потягнула. Тітка Марі засміялася. Її голос дзенькотів в моїх вухах, і світ навколо почав розчинятися. Я почала втрачати себе. Я лилась чи вливалася кудись або в щось, в що не могла зрозуміти. Світ зник. Коли я опритомніла, то зрозуміла, що очі у мене відкриті. Втім, кліпнути ними я не можу. Чомусь. Просто можу дивитися вперед на чорняву дівчинку, що ще з хвилину назад відбивалася в холодному дзеркалі лялькового порцелянового тіла. Чорнява дівчинка вдивлялась у відповідь. А її губи викривлялися в жорсткій усмішці, зовсім не дитячій, не моїй. Я закричала. Жодного звуку,
Будь ласка, випусти мене, випусти, випусти мене.
благала я. Але слова відлунювали лише в моїй власній голові. Дівчинка відчинила вітрину, її маленькі пальці ковзнули по мені, я нічого не відчула. Під нігтями дзвінко відгукнувся холодний порцеляновий лик. Вона підняла мене, провела долоною по моєму волоссю і ніжно поцілувала в крижаний лоб. Мене притиснули до теплого тіла. Через її плече я змогла побачити кімнату. Тітка Марі лежала на дивані, нерухома і бліда.
Щось у моєму тілі, те, що колись жило в тілі тітки Марі, підняло мене і засміялося. Я ніколи не сміялася так, так низько, так вдоволено. Я хотіла заплющити очі, щоб не бачити цього. Я хотіла заплакати. Але скляні очі можуть лише дивитися. І воно змусить мене дивитися вічно. «Ходімо, ма шері», – проспівало воно. «Не сумуй так. Ми будемо разом дуже довго. Правда?»